В Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі першого-третього ступенів із словацькою мовою навчання триває виставка закарпатського художника Владислава Ганзела. Я так люблю вас, дорогі Карпати, коли ранковий стелиться туман, і в горах ніжних запах рути, м'яти мене п'янить, немов отой дурман. Люблю дивитися на бистрі ріки, що так бурхливо вдалечінь течуть, на хвилі, що немов трембіти, мелодії для серця виграють. Зі своєю творчою сповіддю прийшов не лише відомий митець у малярстві, а й талановитий архітектор Владислав Ганзел, котрий впродовж кількох десятиліть не зраджує своїй професії, обраній за покликом душі. Привітати художника прийшли знані у нашому краї люди, гості міста, а також прихильники його мистецтва.
Ja sa veľmi teším tejto výstave, pretože obdivujem diela, osobne teda obdivujem diela pána Hanzala.
Мене надзвичайно тішить ця виставка, бо я дуже люблю творчість пана Ганзела, а в цьому середовищі його роботи стають ще більш яскравішими порівняно з тим, як я бачила їх раніше.
No a v tomto prostredí, neviem prečo, ale vyniknú ešte viac, ako ich poznám z iných prostredí. Takže Centrum slovenskej kultúry v spojení s tvorbou zahraničného Slováka pána Hanzala, to je umocnenie celej e, krásy jeho tvorby, umocnenie zmyslu obohacovania Zakarpatia aj o, tak povediať, slovenskú tvorbu.
Центр словацької культури в поєднанні з творчістю художника зі словацькими коренями Владислава Ганзела підкреслює надзвичайну красу його творчого доробку, наголосила Янка Бур'янова, генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді.
Takže veľmi sa tomu teším.
Так приємно, що на відкриття живописних виставок приходить молодь, значить, не байдуже їм мистецтво, духовність і культура.
Привела меня сюда в первую очередь семья, которая рассказала о такой выставке, которая будет сегодня происходить. А что мне передала вся эта выставка, несмотря на то, что художник использует темные тона, вот, не знаю, в них есть какой-то свет и радость, и я любитель гор, и я смотрю и узнаю места, где я уже ранее бывала, и благодаря этим картинам я хочу побывать на них снова. Вот какой-то такой огонек загорается, и хочешь снова и снова по этим Карпатам ходить, по Ужанским эм, долинам. Вот. Это наши любимые места. И это все передается не в фотографиях, а на картинах рукой автора, что есть приятно.
От, мабуть, не даремно кажуть, що мистецтво вічне. От воно вічне в цих роботах, в цих полотнах. І взагалі на багато-багато років, якщо ми будемо берегти цю природу, так?
Это однозначно. И здесь, наверное, больше жизни, чем в фотографиях, которые я делала с гор, фотографировала. Здесь ты чувствуешь автора, и ты чувствуешь его эмоции и тот свет, когда он в этот момент рисовал эту картину.
Мистецтво без кордонів. На виставку з донькою та онуками завітав художник з Маріуполя, член Національної спілки художників України Анатолій Бондаренко. Він поділився з нами своїми думками і враженнями від побаченого. Приємно вітати на закарпатській землі людину, котра приїхала із східної країни, з Маріуполя, яка колись навчалася в Ужгороді. Тож, які враження сьогодні у вас від цих робіт?
Для мене місто Маріуполь – це, перш за все, місто моєї юності. Скільки п'ятдесят років тому я закінчував Ужгородське училище прикладного мистецтва і весь час думав, що я діждусь потяга, який привезе мене знову в Ужгород. Но життя таке, що мені всі п'ятдесят років прийшлось жити і працювати в місті Маріуполі. Я хочу передати всім художникам від художника Маріуполя великий привіт, творчості, творчості, творчої наснаги. От, і е, побажати їм здоров'я, здоров'я, здоров'я. Життя творче не припиняється в Маріуполі. От тільки було День міста Маріуполя, відкрилась виставка Україн... е, маріупольських художників, ну, на якій я бував на протязі всього свого життя. І от так що, ну,
От сьогоднішня виставка, ви, ваші свіжі враження, от ваші враження від цих робіт.
я е, на сьогоднішній день буваю на третій вистав, на третій або четвертій виставці. Ну, особливо сьогоднішня виставка. Я познайомився з автором десь два місяці тому, ну і не думав, що вона буде швидко його виставка. Виставка дуже симпатична, будемо говорити. От. Карпати, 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 Карпати. А майже нічого другого тут, тут і не напишеш. У нас в Маріуполі, якщо працюють, то заводи, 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 заводи.
Що може бути краще Карпат? Що може бути краще гір? Тільки гори.
Да, це слова не наші. Краще гір можуть бути тільки гори, на которых я ще не бував.
Як?
Це вже не перша виставка графічних та живописних робіт художника, голови Закарпатської організації Національної спілки архітекторів України Владислава Ганзела. І кожна наступна експозиція, як наголошує автор, для нього своєрідний щоденник, в якому він не пише, а малює. Роботи ж – свідки настрою, погоди чи подій, котрі відбувалися в той чи інший час. Сьогодні виступаючи говорили, що відчутний почерк у ваших роботах того, що ви архітектор. І все ж ви, ви не зраджуєте просто цьому.
Тому що е, фактично я е, тут підібрав такі роботи, котрі є більш графічні, як, ніж живописні. Тому що гуаш, акварель, е, я вважаю, що це е, на вісімдесят відсотків це є графіка. Це графіка, пастель навіть. Так. А е, можна, можна робити, е, значить, гратися кольорами, можна побавитися трохи, е, якщо таку задачу поставити. Але багато художників вже кажуть, що у нас в Закарпатті е, наші е, митці дуже розкидаються кольором. Тому е, якось хотілося не бути в, в ряді тих, котрі цим е, займаються. Але в той же час, коли приходять ці е, художники сюди в нас на природу, коли дивляться на ті кольори, кажуть, а тут інакше і не можна. Дуже багато е, розочарувань, коли я бачу, що середовище, особливо міське середовище, псується, воно занепадає, воно якось е, бездушно так відноситься до, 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 до середовища. Тому хочеться втекти в ліс, сховатися десь серед смерек, помалювати, а тоді прийти і тоді деколи буває, що те, що я не можу зробити за цілий тиждень, я за два дні зроблю після того, як я повернуся з пленеру.
Стрімкі потоки, водоспади, могутні скелі, спів трембіти. Я йду до вас, мої Карпати, одні такі на цілім світі.